Доброго дня! Мене звати Владислав Кіндер, і сьогодні ми з вами приготуємо традиційну французьку страву картопляні млинці з чорною ікрою. Основний інгредієнт нашої страви – це наша українська картопля. Чорна ікра, яка додасть вишуканості нашій страві. Нам знадобляться яйця, крем-сир та вершкове масло. Готуємо традиційні французькі млинці з картоплі, які ми будемо подавати разом з чорною ікрою та зробленим крем-фреше. Ми підготували нашу картоплю, ми її просто промили під проточною водою. Зараз ми будемо її складати в, в алюмінієвий папір, акуратно, просолювати і завертаємо її. Ставимо запікати нашу картоплю на температуру двісті градусів і приблизний час тридцять-тридцять п'ять хвилин. Коли вже наша картопля приготувалася, розгортаємо її, перерізаємо навпіл і вичищаємо саму м'якоть. Складаємо поки в окрему миску. Дуже важливий момент в тому, щоб запікати картоплю в мундирі, тому що якщо ми будемо варити картоплю в воді, то весь крохмал з неї буде вимиватися і тісто на нашій млинці буде рідке. Нам буде дуже важко посмажити його. Зараз що ми робимо? Ми перетираємо нашу картоплю через спеціальний прес. Якщо такого вдома немає, то це, звичайно, можна робити через звичайну картопледавку. У всіх є для пюре, те, що ми зазвичай використовуємо. Зараз ми будемо додавати до нашого пюре борошно, сметану, яйця, сіль, перець. Додаємо приблизно одну столову ложку борошна і вимішуємо нашу картоплю. Додаємо приблизно по пів ложки сметани і пів ложки крем-сиру нашого. Окремо в миску ми вбиваємо одне яйце і один жовток. І поступово вводимо наші яйця в наше тісто. Наше тісто вже готове, воно повинно бути такого рідкого стану, падати з ложки таким чином. Зараз ми будемо прибирати в кондитерський мішок і поміщаємо наш фарш вже в холодильник на десять хвилин. Зараз ми підготуємо собі крем-фреш для млинців. Це суміш сметани звичайної, один до одного разом з жирним крем-сиром, наприклад, Філадельфія або Буко. Це все перемішуємо акуратно. І сюди ми нарізаємо кріп. Натираємо сюди трошки цедри, можна взяти цедру лимона, апельсину, лайму.
Зараз видавлюємо на нашу пательню маленькі млинці з картоплі, приблизно двадцять-двадцять п'ять грам. Пательню ми нічим не змащуємо, ніяким маслом. Лишаємо приблизно п'ять хвилин смажити з одної сторони. І в кінці, коли вони вже майже приготувалися, за тридцять-сорок секунд додаємо вершкове масло. Перекладаємо їх на тарілку з серветками для того, аби забрати лишній жир. Викладаємо наші млинці на тарілку. Збоку вкладаємо ложку нашого соусу, який ми зробили попередньо. Підготуємо нашу ікру. Для цього ми беремо нашу ікру чорну, змішуємо трошки її з оливковою олією і вкладаємо нашу ікру зверху наших млинців. Її можна змінити на червону, на ікру щуки, неважливо. Якщо ми працюємо з чорною ікрою, то це робити з одноразовими ложками без посуду з біокрохмалю, тому що ікра має здатність набувати металевого присмаку, коли вона торкається заліза. Надзвичайно проста страва, яка дійсно вразить ваших друзів та сім'ю.